Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На трьох вантажівках було п'ять цілих одна десята тонн зерна. Причому на другій було зерна вдвічі більше, ніж на першій, а на третій на нуль цілих три десятих тонни більше, ніж на першій. Скільки тонн зерна було на кожній вантажівці? Як бачимо, в умові у нас прив'язка йде до першої вантажівки, бо на другій було вдвічі більше, ніж на першій, а на третій на нуль цілих три десятих тонни більше, ніж на першій. Тому позначимо кількість зерна на першій вантажівці змінною х, а потім виразимо другу і третю. Позначимо кількість зерна на першій вантажівці зміну х. Тоді на другій в два рази більше два ікс тонн, а на третій на нуль цілих три десятих тонни більше, ніж на перший. Отже, х додати нуль цілих три десятих тонн. На трьох вантажівках х додати два ікс, додати х, додати нуль цілих три десятих тонн зерна, що за умовою дорівнює п'ять цілих одна десята тонни. Маємо рівняння.
Х додати два ікс додати х додати нуль цілих три десятих дорівнює п'ять цілих одна десята. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. нуль цілих три десятих перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежне. один додати два, додати ще один, маємо чотири. чотири ікс дорівнює п'ять цілих одна десята, відняти нуль цілих три десятих буде чотири цілих вісім десятих. Тепер поділимо на чотири. Отримаємо одна ціла дві десятих. На першій вантажівці одна ціла дві десятих тонн зерна. На другій два множимо на одну цілу дві десятих, маємо дві цілих чотири десятих тонни. На третій додамо нуль цілих три десятих, одна ціла дві десятих, додати нуль цілих три десятих, маємо одна ціла п'ять десятих тонни. Записуємо відповідь. На перший одна ціла дві десятих, на другий дві цілих чотири десятих і на третій одна ціла п'ять десятих. Номер тисяча чотириста двадцять сім виконано.